Перше, дякую, що погодилися нам напередодні Дня Незалежності на розмову. І от, мабуть, зокрема, от напередодні цих свят не рідкість для вас і роздуми про Україну, і розповіді, багато, мабуть, охочих поговорити з вами на такі теми. Скажіть, от Україна сучасна, незалежна, такою, якою вона є, вона вам подобається?
Ви знаєте, я приймаю реальний стан як реальний стан. Вона мені не подобається, тому що я мріяв про іншу Україну. Коли я сидів у концтаборах і в тюрмах із хлопцями, однодумцями, які боролися за Україну, то ми, звичайно, що обговорювали, яку Україну ми хочемо бачити. Правда, небагато було розмов на цю тему, тому що, знаєте, ну не хотіли, знаєте, ділити шкуру невбитого медведя. Тому більше в нас розмови були, як боротися, а не яка буде там Україна. Але, звичайно, ніколи мені в сні не снилося, що, проголосивши незалежність, Україна виявиться ось такою, якою вона в дійсності виявилася. Я уявляв, що труднощі будуть, бо, знаєте, коли міняють завод, там верстати, то буває таке, що старі верстати зняли, а нові ще не поставили. В результаті якийсь перехідний період, він важчий, ніж був до того. Ну, а Україна велика країна, і тому труднощі я передбачав. Але знаєте, що я не передбачав? Що Україною незалежною будуть керувати колишні люди окупаційної адміністрації. От цього якось уявлялося, що зміна і перехід України з колонії в статус незалежної України, що це буде зміна влади. А в нас вийшло дуже оригінально, тобто проголосили незалежність, колишня окупаційна адміністрація проголосила незалежність і залишилася при владі. Ну, от це оригінально. Я коли сидів з литовцями, то, знаєте, вони мені розказували, що вони зробили за двадцять років. Вони у двадцятому році проголосили незалежність, у сороковому їх знову Москва окупувала. Але двадцять років для них були надзвичайно важливими. І, знаєте, вони мені розказували все, що було зроблено. Це надзвичайно великий процес. У них було написано дві книжки про мову, як мова, як, знаєте, фактор будівництва держави.
Україна от втратила цих двадцять років.
Мені з литовської мови, товариш мій з литовської мови перекладав це на російську мову, і то для мене було дуже цікаво.
Потім, ну, знаєте, вони ж відроджували свої звичаї, традиції, вони навіть перейменували, ну, взяли і зробили, знаєте, націоналізували прізвище. Наприклад, були там, ну, українці, от Кравчук, його написали Кравчукас. Ось. Потім, наприклад, от у нас в Україні в стародавні були звичаї, знаєте, як там, ну, лимар, лимерівна, лимеріха. Знаєте, лимар – це він, лимеріха – це його дружина, лимерівна – це його донька. <clears throat> У них приблизно теж таке було. От вони це повернули. І багато, ну, крім того, за
Ну, а от в нас цього не робилося не тільки там в двадцяті, але от зараз вже в дев'яності і зараз мало цього. Це причина в нас чи чому?
причина в тому, що Україна двісті сорок років була під окупацією Москви, і ці всі двісті сорок років Москва старалася українців переробити на московський копил. Вона азіатська країна, у неї зовсім інші політичні традиції, зовсім інша національна мета, ідеал, от мрія нації, яка от у них? Розширювати імперію. Наша мрія національна, яка? Здобути незалежність і дати свободу кожній людині, сприяти розвитку культури, нашої мови, традицій, зробити життя красивим. Тому про таке щось і думалося. І я отой литовський приклад уявляв і собі думав, от якби Україна двадцять років побула незалежною, що можна було би зробити? А вийшло зовсім по-другому, зовсім по-другому. Виявилося така штука, що в дев'яносто другому році Верховна Рада ухвалила закон про малу приватизацію, про велику там приватизацію, про зовнішню економічну діяльність і так далі. І телевізійні канали стали от товаром. Їх продавати почали, почали продавати. Голова Держтелерадіо, тодішній Охмакевич, мені зателефонував, я був головою республіканської партії, каже, приїдьте до мене. Я приїхав, і він мені каже, купіть канал, буде шістнадцять годин ваша республіканська партія говорити, що хочете. Знаєте, я від радості чуть в небо не скочив. Ну, але питаю, скільки то буде коштувати. Він каже, п'ятдесят тисяч доларів. п'ятдесят, п'ятдесят, це так, це початок дев'яносто другого року.
дев'яносто другий рік.
Така сума була для республіканської партії неймовірно велика, і ми купити не могли, не могли. А хтось купив.
Очевидно, купив хтось інший.
Да, той, хто мав гроші. І таким способом Україна до проголошення незалежності не мала свого інформаційного простору. І після проголошення незалежності Україна не має свого інформаційного простору. І ми є об'єктом, українці є об'єктом маніпулювання інших сил, інших сил. Українські Не українські, по території українські, але телевізійні канали, радіо і друковані засоби інфо-, засоби масової інформації, вони опинилися в руках чужинців, яким Україна зовсім чужа. Вони Україну розуміють як територію, на якій можна організувати бізнес, тут можна наживатися, ну от так от розвивати свою справу. А в них немає української душі. І тому двадцять три роки оці власники, ви добре знаєте хто, Фірташ, Пінчук, розумієте, і так далі. От всі вони власники телевізії, і вони відповідають за те, що Україна за двадцять три роки ніскільки не займалася самовихованням і поверненням до наших духовних цінностей. Вони реально служили Москві, вони продовжували русифікацію. І коли згадаємо, що діялося в Донецьку, там було три українські школи, то навіть приходилось боротися, щоб не закрили, бо вони прагнули закрити дві, залишити тільки одну. Ось величезне місто, а там немає української освіти, а Луганську, Луганську за одну школу, щоб відкрити одну школу, то боролися, розумієте. І то їй не вдалося як слід організувати. Ось таке.
Ну, очевидно, те, що відбувається на Донбасі зараз, є наслідком так, оцієї політики.
Це наслідок того, наслідок того, що українська влада була не українською, а була своєрідною окупаційною владою. І ця своєрідна окупація, вона служила не українській нації, вона служила Москві. Особливо, знаєте, коли говорити про південь і схід України, там же ж чудова історія, якби ті люди знали ту історію, вони були б найкращими патріотами України. Якби ці нащадки знали, як їхніх дідів, баб і так далі, ну, попередників виморили оті комуністи, розумієте, от Троцький і так далі, вони би не були би такими, вони би любили свій край, бо там кров їхніх предків, вони ж цього нічого не знають.
Але якщо говорити про сучасний оцей Донбас, вже частково окупований, вже пройшло скільки, півтора року, він по суті своїй ще український?
Знаєте як? От Луганщина, вона є частина сільська, а частина промислова. По територіальному відношенню, то промислова може четверта частина. Абсолютно більшість території – це сільська. Там нормальне село, от як на Київщині, розумієте, то нормальне село. Вони говорять українською мовою, вони співають пісні українські, вони, знаєте, їх культура хатня така, нормальна українська культура. Що стосується промислової частини, то промислова частина і Донецька область – це більше така от промислова, от більше вона, знаєте, більше спотворена, то ця частина має складну історію змішування.
А маєте якісь там свої роздуми, як може розвиватися ситуація на Донбасі?
Я, так, я маю уявлення яке, знаєте, що Треба, щоб українська влада нормально організувала туди трансляцію своїх нормальних передач. Зробити потужні радіопередавачі, ось матеріалів дуже багато таких всяких, і щоб туди, розумієте, передавати. Ось, доки не Україна не поверне ту територію під свою владу. Ось. Ну, але тут основна війна. Основна війна. Я впевнений, що Україна переможе Московію, тому що не може Москва виграти. В принципі, не може. Чому? Тому що вона е, порушила всі міжнародні норми права, всі договори порушила, вона порушила мораль людства. Ось, і це побачили, цілий світ побачив, і цілий світ виступає проти Московії. Ось, на підтримку України. Ну не можна, не може одна країна перемогти всі інші країни. Не можна. Тому вони, тому вона програє. Я думаю, а Україна не може програти. Вона тільки виграти може, програти вона не може. Бо логіка подій складається так, що без сумніву Україна переможе.
Якщо ми вже говоримо про Росію, про Москву, це є найбільшою загрозою сучасної незалежної України, чи все-таки вона всередині, така загроза?
Е, знаєте, за, небезпека все-таки більше зовнішня. Все-таки зовнішня небезпека більше. Бо Росія, знаєте, вона має, вона має, ну, вона ж велика країна, і в неї атомна зброя. І вона імперія давня, вона має досвід маневрування, знаєте, виживання і так далі при всяких складних речах. Правда, те, що зараз, обставини, в яких вона зараз опинилася, вона в таких обставинах ще не була. Тому що, ну, це народ, який жив завжди, знаєте, не із того, що руки людські зробили, а із того, що природа. Це мисливсько-рибальський народ. От він убивав звірину, вбивав рибу, ловив і з того жив. Так в попередні століття. Ну, в двадцятому столітті, там, в двадцять першому столітті вони живуть так само, тільки що тоді риб, рибу ловили і вбивали звірів. Тепер вони беруть те, що самі не, що природа зробила, нафту, газ і вугілля. Ну, природа дала, от вони це використовують. Ось. Працювати вони не вміють. Це українці живуть вічно, що самі зорали, посадили щось і вродило.
Ведете до того, що це, що це не може буде тривати ще довго?
Да. А от, а на цьому вони довго не можуть тримати, тому що світ зрозумів, і тепер ці економічні санкції, вони весь час притискають і притискають. Це поступово, але це беруть за горло. Це капітально Захід,
Думаєте, все-таки міжнародні ці зусилля матимуть свій успіх?
без сумніву, без сумніву. Це не відбудеться, скажімо, за один там тиждень. Тобто може статися там щось, і через тиждень все зміниться. Але можливо, що Україні прийдеться ще воювати і рік, і два. Україна має бути готова до того, щоб воювати.
Бо ми, нація, зрозуміла, що свобода і державна незалежність – це надзвичайно велика цінність. Вона така дорога, дорожча від якої немає ідеї у світі.
А все-таки я, я так вже повертаюся до того, цікаво зрозуміти, от коли вже там вісімдесят восьмий рік, дев'яностий, чи, чи було відчуття, що все змінилося і що от-от буде ця незалежність, чи, чи було несподіванкою?
Було, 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 було. Я там переконався в Сибіру, що реально є, міняється лад. Я для проби от, написав листи російським друзям, литовським друзям, бо вийшов на заслання, ну так наді мною не стоять, я, я куплю і конверти, і папір. Ось, і я понаписував листи в Росію, в Литву, там, на Україну понаписував всім друзям, і думаю, і за кордон. В Австралію написав, ось, е, в Америку написав, ні, в Англію, в Америку пізніше. І думаю, пройдуть чи ні. А листи написав такого критичного характеру, не то, що там хвалив щось. І я одержав відповідь. І це для мене було доказ, що перебудова справді є. Справді перебудова є.
Я тут вже так темніє, ще хочу один проговорити от про, про завтрашній день, тільки двадцять чотири роки тому.
Угу.
От ви пам'ятаєте, та, як зранку йшли на засідання Верховної Ради?
Пам'ятаю, так. Да.
А, а, ви, а ви знали, от були якісь а, вже щось свідчило про те, що буде прийнято там в той день на засіданні Верховної Ради такий акт проголошення цієї незалежності?
Е, значить, дивіться, ну, от там ці ж вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, знаєте, то були всякі події, да, всякі були події.
Так, було дуже неспокійно.
Ось двадцять третього ми вперше зібралися, бо ми збиралися у спілці письменників. Народна Рада, коли у нас там суперечки з комуністами загострювалися, то ми казали, добре, ви тут хочете, то ми виходимо від вас. І, і, і їх це лякало. Пізніше їх то перестало лякати, а тоді їх це страшенно лякало. А ми, лякаючи їх, виходили у спілку письменників і там засідали. Ну і оці, значить, попередні дні, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого ми збиралися у спілці письменників. двадцять третього ми вперше зібралися в будинку Верховної Ради. Е, я думаю, що половина Народної Ради була. Народна Рада десь сто двадцять чотири приблизно було. Думаю, що шістдесят, мабуть, було. Ну, чи був той кворум, чи не було, ну, мабуть, було половина. Е, зібралися ми в тому крилі, що від саду, і, значить, один другий вступає і каже, от поки комуністи розгублені, вони бігають там, залицяються до нас, хочуть вступити в Народну Раду, то давайте підготуємо законопроекти, щоб проштовхнути їх ці законопроекти. Той те пропонує, той інше, той ще щось пропонує, скориставшись розгубленістю комуністів. Я піднявся і кажу, шановні колеги, давайте зробимо щось інше.
Давайте проголосимо Україну незалежною державою, і тоді нам не прийдеться хитрувати. Тоді ми будемо творити те законодавство, яке потрібно вже незалежній Україні. Ну, це сприйняли як откровення, відверто кажучи. От, і, по-моєму, Павличко гукнув, каже, ну, то Левко хай напише. Я кажу, добре.
А у вас цей текст, він якось був заготовлений? Чи, чи отак
Не було нічого, нічого не було, абсолютно нічого не було. Я піднявся, зробив кілька кроків, а потім думаю, та чого, треба когось запросити. Я оглянувся на той зал там, той такий, і Сандуляка покликав. А Сандуляк Леонтій Іванович, він доктор медицини, дуже порядна людина, розумна. У мене такі були з ним, не сказати, щоб дуже близькі, але такі добрі, такі теплі відносини. Я кажу, ходімте. Він пішов зі мною. Ми прийшли в те крило від вулиці Грушевського, сіли, я дістав зошит і кажу, що нам потрібно. А нам дали півтори години. На дванадцяту годину ми мали, да, да, ну, на написання проєкту.
півтори години на написання акту?
На написання проєкту. Я кажу, що будемо писати? У нас півтори години. Кажу, давайте напишемо найкоротший текст. У ньому нічого не повинно бути. Такий текст, який би могла Верховна Рада прийняти одним махом, щоб не було дискусій, щоб не здумали відкласти на завтра, бо страх у комуністів пройде і утоплять нашу справу. Тому має бути текст, от що самостійна Україна, більше нічого не треба. Ну і так почали писати, я написав, написав цей текст, він погодився із тим, от, і, значить, що такий треба короткий текст. Через півтори години ми прийшли у зал, нас там чекали вже. От я звернувся з таким же пропозицією до них. Ось, і е, вони погодилися. От, зробили деякі поправки. Павличко вніс, додав перше речення, от таке вступне. І я писав відродження української державності. А хтось каже, чекай, а якої відродження це якої? Петлюрівщини? Петлюрівщини, то всі ж проти Петлюрівщини. Всі, всі Верховна Рада Петлі, проти Петлюрівщини не годиться, за, втоплять. І тоді вийшло слово е, проголошення. Не відродження державності, а проголошення. Ну, такі поправки були, відредагували. Ось, і текст віддали в секретаріат. І на завтра той текст секретаріат роздав усім депутатам. Зібралися в залі. От, в кожного той текст є. І Гуренко від комуністів попросив, на, щоб дати їм перерву, вони порадяться на, в нижньому залі. Пішли вони в нижній зал, от, радилися там, цікаві там речі, хтось там виступав, каже, чим же ми провинилися перед Москвою, щоб ми могли відокремлюватися. А хтось каже, чекайте, в Росії може початися ще погоня на комуністів. Вони піднялися, І проголосували. Проголосували триста шістдесят чотири голоси, конституційна більшість. Ну і ми підхопилися, почали обнімати один одного. Я був в Івано-Франківській депутації, от, вітати один одного, знаєте, і радуватися від всього того. Я тоді подумав, що якби моє життя тільки от на тому кінчилося, то я прожив недурно на білому світі. Бо це справді те. Боровся, брав участь у всьому цьому і, будь ласка, проголошена Україна незалежною державою. Ось. Ну, а далі таке, ми там пішли на вулицю, на, вийшли із зала, там, знаєте, на руках мене носили. Потім ми пішли на Майдан Незалежності, там виступали, потім повернулися в зал, там ще постанов кілька ухвалили. А ввечері вже пізно, вже темно було, був на Софіївському Майдані загальноукраїнський мітинг. Загальноукраїнський. Були, включили всі радіостанції України, і я зачитав тоді українському народові оцей акт проголошення незалежності України. Приїхав додому, в хату, відкриваю, а дивлюся, там стіл, і жінка поставила пляшки, закуска. Я кажу, що це таке? А вона каже, це ж твій день народження сьогодні. <laughs> Я настільки був зайнятий, що я зовсім забув, знаєте, забув. Думав про те все, що відбувалося, а не про те, коли я народився. Ну і тут зайшли центральний провід Української республіканської партії, і ми посвяткували разом два дні народження. І народження України, і народження моє.
Так ви й досі святкуєте, та свій.